Одеську ТЕЦ слід здати на металобрухт. Такої думки дотримується заступник голови Одеської облдержадміністрації Валерій Матковський. За його словами, об'єкт вже давно застарів як морально, так і технічно. Зокрема, підприємство можна розглядати лише як бізнес-об'єкт. Придбавши підприємство, можна збудувати на території колишніх вугільних складів сучасну ТЕЦ. Але, вважає чиновник, бізнесмен, який наважиться збудувати новий об'єкт, має бути впевнений, що теплопостачання міста Одеси піде тим самим шляхом.
Бизнес-проект можно рассматривать таким образом. Покупаешь ТЭЦ, потом берешь концессию или в аренду теплопостачання міста Одессы, объединяешь это все в одно, и тогда получается действительно объект, который заслуживает внимания.
Нагадаємо, Одеська ТЕЦ вже багато років перебуває в жахливому стані. Ще у 2006 році за перевірку Міністерства надзвичайних ситуацій України Одеську ТЕЦ було визнано найнебезпечнішим підприємством для співробітників. Також було встановлено, що воно являє загрозою для населення міста. Ще тоді було відомо, що частина основного і допоміжного тепломеханічного обладнання ТЕЦ перебуває у аварійному стані. Навіть було зроблено прогнози: на 90% електротехнічне обладнання ТЕЦ вийде з ладу, місту загрожує техногенна катастрофа. Проте досі ані модернізації об'єкту, ані його знесення і побудови нового сучасного підприємства не відбулось. Тому дані 2006 року залишаються актуальними.